Та героїзм ворог нарік їх кіборгами.
Всего два года назад.
Дякуємо за вашу мужність та відвагу.
Символом героизма и противостояния.
Дякуємо за ваш оптимізм та надію, яку ви вселяєте в кожного з нас. Дякуємо за ваше прагнення до змін. До змін в нашій країні. Шановний Євгене Олександровичу, щиро вітаємо вас з вашим днем народження. Бажаємо здоров'я та наснаги, успіхів та натхнення. Бажаємо ніколи не розчаровуватися та мати силу завжди підкорювати все нові і нові висоти, вірних друзів та надійної команди. Вірте в себе, в нас і в нашу Україну.